До корегування генерального плану івано-франківці долучаються не надто жваво. У міському департаменті архітектури кажуть, з кінця січня від мешканців міста надійшло лише 2 десятки звернень. Це були, зокрема, уточнення по використанню деяких земельних ділянок. А от мешканці приміських сіл виявилися дещо активнішими. Вони надіслали понад сотню пропозицій та зауважень. Чиновники нагадують, висловити свої думки щодо головного стратегічного документу міста може кожен охочий івано-франківець. Щоправда, лише у письмовому вигляді.
Подати можуть повносправні особи, які мають власність на території міста, нерухомість, які мають у власності землю на території міської ради, особи, які мають започатковану чи тривалу власну справу на території міста.
З проектом нового генплану можна ознайомитися як на сайтах міськвиконкому та галузевого департаменту, так і наочно у холі будівлі міської ради. Мер Івано-Франківська закликає долучитися до процесу корегування якнайшвидше, особливо що стосується місцевих активістів. Мовляв, потім буде пізно, а всі претензії адресуватимуть, як завжди, до влади міста.
На превеликий жаль, у нас що на Сході, в АТО, що в Верховній Раді, що в уряді, що на місцях. Маса людей, які незадоволені, які там критикують і так далі. Кажи, що робити. Пропозиції давайте.
Загалом усі пропозиції щодо генплану можна подати до 23 лютого. Опісля цього всі спірні питання розгляне спеціальна погоджувальна комісія. Як раніше прогнозували чиновники, новий стратегічний документ міська рада може затвердити не раніше червня цього року.